Добрий день. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Недавно обходив тут персики, знімав відео нектарини. Думав, нічого не пропустив, забув за інжирний нектарин Оріола. Тут їх два було штучки. Деревцеві, навіть три, один зеленим впав. Деревцеві тут другий рік від посадки, воно таке не дуже сильне. Ну, два чи три штучки було зав'язалось, один десь упав, мабуть, і, мабуть, його курочки склювали. Десь кісточки навіть тут не бачу. Або хтось його взяв. От такий він. Ми його зірвемо. Ой, треба було ножничками, ну ладно. Бачите, трошки пошкоджений. Угу. Схожий він з таким видом на месембріне, тільки ж пізніше на два тижні. Сигнальне плодоношення. Тут один плодик остався. Мабуть, я його не буду нікуди ложити, зразу розрізу, розріжу, скуштую і потім видно буде. Ну, це сигналочка сто чотирнадцять, буде більший він. Я думаю, він такий, як месембріне, тільки термін дозрівання два тижні різниця. Зараз розріжемо. Знаєте, ще твердуватий. Ну, ніколи мені з ним гратися, десь ложити, потім знов знімати. Ще трішки твердуватий він. То звичайні роки. Ну, сок є, але він твердуватий просто. Зараз куштуємо. Звичайні роки десь буде. Це в нас в цьому році жарко, спека дуже. Все на два тижні десь раніше. Ну, звичайний десь буде туди ближче до середини вересня. Ну, скуштуємо. Як на мене, схожий на месембріне. Трошки ж не дозрівший, ще він технічна зрілість. Ну, то есть месембріне буде йти через два тижні Оріола. Солодкий інжирний нектарин. Всім миру й добра.